Э, Доброе утро, вас встретили здесь опять. Что привело?
Доброго ранку. Ну, мене привело в дану будівлю те, що я є членом робочої групки з розробки обласної антикорупційної програми на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий рік. І нарешті хотілося б проінформувати громадськість міста Полтави та області, що з величезними боями, на жаль, з величезними боями влада все ж таки дослухалась до нас. В плані якому? В пункті п'ятому цієї програми, е, який звучав всього-навсього так: удосконалення системи використання державного майна та бюджетних коштів. Оскільки нам відомо, що у нас є не тільки державне майно, а комунальне, це власність територіальної громади, є не тільки бюджетні кошти державні, які вони розуміються, а в держзакупівлях іще приймають участь кошти комунальних підприємств, місцеві бюджети нас дуже хвилюють. Тому все ж таки з великим боєм вдалося в цей пункт внести те, що буде проводитись тепер моніторинг не тільки державного майна, а використання комунального майна, це здача в оренду. Е, Будемо моніторити, чи є прихована суборенда, оскільки згідно типового договору е, оренди комунального майна, то орендар не має права здавати його в, в суборенду, а у нас це, ну, практикується, на жаль, в області та в країні загалом. Також ще е, був такий пункт забезпечення прозорості процедури закупівлі товарів, робіт та послуг за бюджетні кошти. Знову ж таки, я повторюсь, але коли йде тендерна процедура, там окремо йдуть бюджетні кошти і є кошти комунального підприємства, здобуті внаслідок підприємницької діяльності їхньої. Е, і, на жаль, є деякі комунальні підприємства, цю інформацію ми надали вже правоохоронним органам, які е, за кошти комунального підприємства генеральні директори е, приймають участь, їхні родичі в, на надання послуг в тендерах, виігрують постійно ці тендери. Я не буду називати це в інтересах слідства, не маю права цього оприлюднювати. Тому хочеться проінформувати, що все ж таки нарешті навіть в цій програмі ми будемо моніторити використання комунального майна і комунальних коштів. Все, дякую.
Спасибо.